У Києві відкрився мистецький форум. Його тема – невідома культура Донбасу. Колекціонери живопису збираються попри війну обмінюватися збірками з музеями Донеччини та Луганщини. Форум триватиме два тижні. З відкриття повернулась Ольга Скотнікова.
Такое впечатление, что он летит.
Два кілограми природного вугілля, срібні крила та гілка оливи з кістки мамонта із гагатовими плодами. Тетяна Калюжна каже, що спеціально зробила такого голуба миру і привезла з Донецька до Києва.
Увидела вначале в нем сердце в этом камне. Потом, когда обратила внимание, клюв немножко был повернут. Ну и волей-неволей превратилось это сердце, да нет, сердце Донбасса, наверное, в такое голубя, который символизирует мир, добро, наверное, взаимопонимание.
Цього року, каже Зоя Звиняцьківська, куратор фешн-програми, у Донецьку через війну не було місцевих тижнів моди. Тепер тамтешні дизайнери покажуть колекції в Києві.
Большой показ Виктора Анисимова, это известный дизайнер, который много лет живет в Донецке. И будет три лекции мои, посвященные вот этим проблемным точкам, которые связаны с модой, но модой не ограничиваются.
Одна робота радянського часу, на якій такий майже плакатний образ шахтарів, да? Тобто перед нами ідеологічний міф про Донбас.
Оксана Паршинова, мистецтвознавець, показує два полотна біля входу на виставку соцреалістичного шахтаря і оце полотно «Спокуса доброго Шубіна».
У них є абсолютно офіційна покровителька усіх шахтарів всього світу, це Свята Варвара. Але є і дуже багато міфів і переказів, от такий, наприклад, Добрий Шубін, тобто такий своєрідний шахтар, шахтарський божок.
А це знаменита сіль із Соледара. Отаку, звичайно, ми щодня споживаємо, але ця ж сама сіль може й лікувати.
У нас были такие случаи, когда практически благодаря светильнику излечивались от астмы, бронхитов, аллергии.
Шахтарський торт на Донбасі такий же відомий, як і київський у столиці. Його готують без борошна.
Ну, саме шахтарський, тому що він дуже темного кольору. Ось, і за рахунок шоколаду він є традиційним для цього регіону.
Донецькі театрали представили і перформанс у фантасмагоричній формі, показали те, що відбувається у краї. Ольга Скотникова, Олександр Самойлов, Перший національний.